Слава Україні, українські орхолюби! Сьогоднішнім осіннім ранком, дещо вітряним, дещо таким сирим, без барв, ми мусимо, потребуємо помилуватись красою. І я знайшла ці барви, вам показую, вас запрошую у Вікторію. Адже ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Рівненській, 32, а саме у квітковій крамничці «Вікторія». Тут, як завжди, я не проходжу повз і ваше око теж тут затримую. Сьогодні нам дуже-дуже пощастило. Раненько встали, людей ще небагатенько, і я маю змогу вам відзняти те, що ніколи не показувала. Погляньте, ось так при вході. Я ж вам казала, у Вікторії є все. Те, що я знімаю орхідеї і допоміжні усі засоби до орхідей, то це одне. Але я вам тепер показую, як заходячи, одразу покупець <laughs> поринає у той такий, знаєте, дуже-дуже вражаючий асортимент всього. І коли я вам наголошую, що звідси, зайшовши, неможливо вийти, повірте, <laughs> я ще не бачила таких людей, які б отак зайшли і довгенько тут не затримались. Завжди новинки, завжди оновлюється асортимент. Зверніть, будь ласка, на естетику, на чистоту. Вражаюче. Власниця на місці не сидить, це бджола. Завжди трудиться, завжди. Погляньте, який орхідейно-тіланцієвий куточок у нас у Луцьку. Навіть такий є. Тут різноманітні тіланції. Це теж, знаєте, так по-особливому виглядає, бо і екзотика, ексклюзив, і в Луцьку не знайдеш такого більш куточку, повірте. Якісь де-не-де тіланці є, але ось такого куточку точно немає. Сьогодні у Вікторії завозик, орхозавозик також, тому ми з вами змушені трішечки відключитися, переключитися, по-орхомедитувати, знаєте, якось своє орхолюбство потішити. Я вам так скажу, є орхідейки доволі такого преміального сегменту, подарункові варіанти, а є більш простіші, але серед тих простіших, наперед забігаючи, я знайшла теж шедеврики. Я вам сьогодні покажу. Єдине, не зволікайте, як завжди, адже посиланнячко для замовлень залишаю в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі.
Перед вами якраз ось той преміальний варіант орхідей по 3850 гривень. Звичайно, хто має змогу собі придбати додому, повірте, це доволі буде інтер'єрно, красивезно, крутезно виглядати. Хто не має, але, знаєте, інколи буває, колективно йдуть десь на якусь подію, також як замість букету можна подарувати. Так, почнемо теж з такого, знаєте, орхоексклюзиву. Вартує 525 гривень. На перший погляд, звичайнісінький стандарт, але ви бачите, що є мутація форми. А саме рвана пелюстка. Дуже красиво, неймовірно виглядає і цікавезно вживу. Одна однісінька ось така є. Тут поруч із нею є ще така білосніжна красуня. Ви побачили форму губи, ви побачили форму пелюстки, теж така дуже цікава. Підписано Лондон. Вона по-своєму дуже крута, адже і коренева в неї прекрасна, і листова. Поруч одразу я бачу Будду. Вартує він 575 гривень. Такий, знаєте, цікавенький екземплярчик. Хоча там згори я бачу, що ще є буде. О, доберемось, доберемось, ми також подивимось по порядку. За 575 гривень є ще ось ця красуня під назвою Strange Magic. Мені вона в стандарті теж дуже цікавенька, погляньте. Щось у неї є таке, знаєте, орхомагічне. Тут я вам покажу ще ось таку красуню. Це Infinity Dreams. Вона неймовірна. Димка якась присутня в кольорі, в забарвленні у неї пелюстки. Коренева прекрасна. Дуже цікавенька орхідея, дуже. І я бачу, що Infinity Dreams є три штучки в наявності. Тобто обрати є з чого. Хоча вони усі практично ідеальні. Так, а ось тут за 525 гривень є ось така красуня. Вона якраз заховалась між дівчатами Infinity Dreams. І я бачу, що це Керіон. Коренева прекрасна. Дуже навіть прекрасна, так як ми з вами полюбляємо. І знаєте, я ж вам показувала найпершу орхідею із мутацією пелюстки, ось вона. Справа це також Керіон. Я просто не озвучила. Порівняйте з мутацією форми і без.
Ще ось така красуня є. Єдине, я забула назву. Якось я нещодавно її десь бачила в відеооглядах і ще казала, не можу віднайти. Можливо, ви пам'ятаєте, вам не важко. Напишіть, як завжди, назву в коментарях, хвилинку і назву. Я вам дуже-дуже щиросердечно усім, усім дякую за ваш зворотній зв'язок, за вашу працю. Погляньте, яка краса. Не передає камера. Я не знаю навіть, як передати. Тут все шедевральне, орхошедевральне, губа, і забарвлення, і колір. Ви побачили, точка росту з квітоносиком. Коренева прекрасна. Оце єдине, що точка росту з квітоносиком буде давати діточок. Гоя також в наявності є за 500 гривень. Ціни я вам, як завжди, намагаюсь усі показати. Можливо, десь не покажу, вже продавцям напишете напряму. Але зазвичай я усі ціни показую, єдине можу не озвучити. Так, за 500 гривень. Знаєте, ну тут пейзаж була вона в нас. Потім виявилось, що вона не так перекладається. Перекладається як пасаж. Але дехто навпаки каже, що вона пейзаж. Отже, буде пейзаж-пасаж. <laughs> Є в наявності така красуня, неймовірна. Також величезна трудівничка Сурсонг. Я не знаю, як ви, мені дуже-дуже подобається її кольорова гама, особливо зараз в осінню пору такі барви, десь сонечко підсвічує золотавість листочків, і це неймовірно магічно виглядає на вулиці. Сонечко зникає і одразу настрій також <laughs> зникає. Тепер дивіться, за 500 гривень знову ж таки панянка є. Попередньо ми трішечки дорожче дивились, так? Strange Magic. Але ось тут, бачите, з одного боку лишень коренева. І то подекуди. За 500 гривень є. Ой, є міраж. Красивезний. Він навіть як вигорає, він такий, знаєте, дуже ніжний. Мало того, що на сонечко трішечки ароматить в домашньому нарцисами, так він і асоціюється із весною, і з нарцисами. От не з осінню, а саме з весною. Я вам дістала ще більш насиченіший той пейзаж, пасаж. Дуже класнюча. Дуже, слухайте, ця така насичена, то взагалі неймовірна. І стан у неї дуже-придуже ідеальненький. Погляньте. Класнюча орхідейка. Так, я згори дістала ж іншого Будду.
Я не можу від нього відірвати погляд. Ну, ви помітили, я завжди якось прикипаю, знаєте, трішечки носика в мене відклало, не зовсім ідеально, <laughs> ви чуєте. Але я вже тут нюхала. Реально, є аромат, не яскраво виражений. Я вам навіть скажу, що він і не доволі є такий геть неприємний. Ну, не парфумами, але аромат є. От як він в домашньому, тут я не знаю, хто має і на сонечку в кого ароматить, от напишіть, дуже цікаво було б знати. За 625 гривень котики. Котики обожнюю. Нехай це доволі примітивно звучить, але, знаєте, я не можу. Ну, кіт це є кіт. Звичайно, хотілося б в мутації ще мати якогось цікавенького собі котика, але наразі немає такої можливості, то, знаєте, я духом і не падаю, <laughs> мені і цей класний. За 545 гривень. Слухайте, ми ж з вами. Трішечки вже так давненько, але ми бачили, в якомусь завозику приїжджала така ексклюзивна красуня. І ось вона у Вікторії, але погляньте, точка росту, я не знаю, втрачена, не втрачена, відірваний листочок, але серединка є. Знаєте, у мене так колись було, я теж купувала приблизно в такому стані орхідейку, і із неї все-таки поліз зсередини листочок менше, ніж попередній, потім наступний ще більше, ще більше, і знову вони всі оновились і почали свій ріст. Але як поведе себе ця красуня, теж невідомо, тут гарантії ніякої немає, можливо, вона одразу дасть дітей. Ну, послухайте, але мати дітей, і всі вони, якщо будуть зі сплешем ось такі, то це орхобомба. Ну, як класно, що цього разу підписаний горшечок. Погляньте, які бутони. Написано, що це Asian Coral. Ну, вона одна однісінька. Дуже <laughs> рекомендую, бо вживу це краса неземна. До речі, поруч із нею не менш вражаюча ось така є новинка-цікавинка за 450 гривень, орхідея Мурей. Знаєте, як вони стоять здаля, не побачиш тієї орхомагії абсолютно, поки не візьмеш до рук і не почнеш ретельно розглядати, насолоджуватись. Тут усе ідеально, і коренева хороша, і листова, але я хочу звернути вашу увагу саме на квітку. Бускова квітка.
Дуже красива, холодна. Холодна, красивезна губа з натяками вогників і крап по пелюстці. Неймовірно жіночно виглядає. Ще у ній є бонус-приз ось такий, <laughs> десь із вазонок попередніх вилетів. Погляньте в рості корінчики. Шедевральна квітка. Я не знаю, як показати на камеру. Вона крупноквіткова в порівнянні, погляньте, з іншими орхідеями. Ну, неймовірно красиво, неймовірно. За 450 гривень з підсвіткою орхідея. <laughs> Я вам так її завжди описую. Це Челсіон. Також її нереально показати через камеру. На жаль, ніяк не передається та підсвітка на пелюстці. Це неймовірне поєднання барв. Це теж така цікавезна гра кольору, неймовірно магічна. І також жіночна орхідея. Ще в наявності є одна однісінька ось така. А-ля Pink Dragon за 500 гривень. Теж дуже красива. Знаєте, вона лаймова, але чомусь у мене особисто вона асоціюється із зеленим яблучком. Вам ні? А мені асоціюється. Ой, теж дуже красива. Назва, на жаль, не зазначена. Лишень код. Але реально, ну, от зелене яблучко. <laughs> Такий, знаєте, своєрідний літній білий налив. <laughs> За 450 гривень є ще в наявності Еліон. Дуже красивезна із серії а-ля Барбі, доволі ніжна, з натяком на венозність. Погляд орхолюба вона також заманює. Красива, якась магічна. Єдине, в даному варіанті, як бачите, поодинокі корінці, тому на перспективу, звичайно, що буде нарощувати. Тепер тримайте мене семеро. Знову ж таки, мутація пелюстки. Погляньте, яка губа. Ну, це неймовірно красиво виглядає. Знаєте, в художньому такому аспекті, ракурсі. Це доволі цікавезно. І я завжди, як бачу такі орхідеї, вам кажу, що це стан українця у війну. <laughs> Бо невідомо, чи це, знаєте, і переляк, але і як нормальний стан. Єдине, бачите, трубчастий листочок, його потрібно розрізати, бо інакше буде втрачена точка росту, не полізе звідти нічогісінько, потрібно акуратненько розрізати його.
Ну, квітка по формі. Так, давайте порівняємо обидві. Ну, чому ж я маю таку можливість і не скористаюсь? За 450 гривень ось ця Лондон з мутацією пелюстки. І з мутацією пелюстки у нас за 525 гривень Керіон. Ось саме той варіант, коли потрібно брати обидві. Тому ще раз наголошую, не зволікайте, у Вікторії бронюйте або завітайте. Так, ще в порівнянні із Будою вам покажу, теж, щоб ви бачили габарити. Ось вам і, будь ласка, завозик. А то пишуть мені там прості орхідеї, немає що дивитись. Та є завжди що дивитись. Ви або не бачите прекрасного, або ви такі озлоблені люди, що я не знаю, що вам вже треба. До речі, слухайте, тут ще така білосніжна є теж, вона цікавенька. Так, в порівнянні я її сюди в орхоеліту ставлю, щоб ви бачили. Давайте подивимось, хто це. Ой, слухайте, там квітконіс. Якраз така сезонна у нас з вами, Нотінгем підписаний горшечок. Сезонна у нас з вами якраз ця орхоейфорія. Чекаємо ми ті пиптики. Потім будемо довго і нудно чекати квітконоси. Потім будемо молитися, аби не позасихали бутони. <laughs> Ось така у нас з вами, орхолюбі, проблема. По 1850 гривень ось ці парасольковидні каскаднички білосніжні. Красивезні, красивезні. Ну, подарунковий варіант бомбезний, тут навіть немає про що казати. Ці мінус 50% на акції. Ціну точно уточніть у продавців. Так, давайте з вами подивимось, кого ж я ще не показала. Так, тут ми з вами дивились. Ага, тут ще я не усіх показала. Буває, так, знаєте, очі розбігаються. <laughs> Але загальним планом я завжди вам показую, робіть скріни. Бо нереально, нереально усе показати. І боїшся якось зламати ту орхідейку, і інколи люди ж стоять, і, знаєте, нереально. Так, погляньте, яка ось тут красуня відквітає, до речі. Манта Амбон. Також з'ясуйте ціну, мені здається, її оцінять. Але погляньте, перспектива, яка вже повністю буде квітувати. Нова гілочка. Слухайте, я не можу від цього сорту, я чекаю свій домашньому, бо у всіх уже такі шикарнючі квітування, що я схрестила пальці, чекаю, що видасть моя. Ще погляньте, я знайшла ще другу таку, яку я вам показую. Мурей.
Ще ось такі є. Тут у нас камбрюшка є ось така. Також дуже цікавенька, така рюшка в неї. Ой, а ароматить як красиво. Можливо, хтось шукає от саме таку, а вона якраз тут є. До речі, я ж вам не показала <laughs> за 2250 гривень мої улюблені Белісімо. Дві штучки в наявності зосталось. Вони, знаєте, якісь такі, знаєте, ну, немов не справжні. Вони такі красиві, як орхідеї, я б їх назвала орхідеї вічність. Дуже класні, дуже. Якщо ви гадаєте, що це все, то це не все. Знаєте, бо я вже так виходила, а потім, як побачила, я вернулась. Адже тут знову уцінили орхідеї. Це орхо-свіжачок, орхо-уціночка, свіжесенька. Причому в шикарному стані. Ціни також уточните напряму у продавців. Я не мала вже часу вибачати за кожну перепитувати. Але я вам показати те, що я відзняла, обов'язково покажу. Зробите скрін і, звичайно, що усі нюанси з'ясуєте у продавців. Бо я як побачила стан і, ну, як пройти повз, слухайте, це нереально. На оцінці теж можна знайти щось дуже-дуже класне. Ось погляньте. Потрібно лише, як завжди, коперсатись. Є дуже багато від квітульок, які не підписані. Є так, що мають ось желеподібні корінці, але живі корінці вони також мають, тому тургор у них прекрасний і ще лізуть від шиї свіжесенькі корінчики. Погляньте, тут яка підписано Сурсонг. Ну що хотіти, погляньте, який на оцінці Сурсонг. Ось така є красуня. Тут же ж бігліпів скільки багато. Челсіон, будь ласка, погляньте стан. Ну, це орхорозкіш. Ще ось така, точно не знаю, хто це, але величезна хвала дівчатам, працівникам магазину, які вчасно оцінюють, а ще погляньте, як доглядають, що це прекрасна оцінка. Це реально доглянуті орхо від квітульки. Клас, клас. Єдине назв не знаємо, але бачите, тут підтерто була назва.
Я виходила якраз з Вікторії, і зайшла жіночка, каже, можна я у вас орхідейні оціночки подивлюсь? Я вже промовчала сказати їй, що там така краса неземна, то я не знаю, скільки вона тут взяла. Тому також ви не зволікайте, попитайте в продавців. Не знаю, яка назва. От вгадайте. <laughs> Який красивий листочок. Ох. Дівчатка ще ж різноманітні акції роблять. Вони завжди підуть на поступки, покажуть вам все, гарно запакують. Тому я і завжди рекомендую орхідейки купувати у Вікторії і залишаю, як завжди, посиланнячко у прикріпленому коментарі і в описі під цим відео. І, як завжди, щиросердечно дуже-дуже дякую, що ми сьогодні з вами дружньо не поспали, а відвідали у місті Луцьку Вікторію на Рівненській 32. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!